Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну, пора, пора ворушитися трохи, зілля вже в коліно, бляха-муха. Не знаю, чи ви мене добре чуєте через маску, але не хочете її знімати, тут все смердить тим дихлофосом. Гліфосат якийсь там, ще не пам'ятаю, який місцевий орендатор мені дав рахунок оплати за оренду. Е, що хочете сказати, кожен раз, коли я працюю з тим оприскувачем, але помімо того з тими розпилювачами від компанії EcoJet, так, які там кольори, це не важливо, тобто це залежить від того, скільки ви хочете, на яку норму економії препарату і води ви хочете, ви хочете вийти. Тобто ці типу розраховані, якщо рухатися на швидкості шість кілометрів за годину, на сто двадцять літрів норми води. Тобто ви розмішуєте препарат вже на ту саму масу води, але відповідно тої самої маси води вам вистачить просто на більшу площу. В тому заключається вся фішка, вся економія. Що в них мені подобається, само собою, якість розпилу, економія препарату і просто, ну, форма, форма того всього. І останнє те, що мене завжди на щілинних розпилювачах нервувало, бісило і збільшувало, скажімо так, час обробітку тої площі через те, що я мусив зупинятися і очищати щілинні розпилювачі. Там, де є, звісно, змішувач, фільтр в польських великих бочках, до них претензій немає. В таких саме простеньких бочечках з електронасосами це критично тупорила проблема. Вічна вона була постійна, інколи на одну гонку сто вісімдесят метрів треба було зупинятися більше п'яти разів. Це дурдом, це треба шукати того розпилювача. Ага, він не прискає. Дістав, почистив, проїхав два метри, інший. Тут такої проблеми немає, що мені подобається. Ну що, давайте глянемо трошки на роботу. І всі посилання, всі контакти фірми, е- хлопців, з якими я, скажімо так, е- добре, що познайомився і купив в них ці розпилювачі, я лишу в описі, тому думаю, що вам буде цікаво. Економія то є економія. Особливо на великих площах. Просто порахувати вартість хімікатів і побачите в розрахунку на ту саму концентрацію, у вас буде йти менше води, відповідно препарату, скільки можна зекономити. А хімія дуже дорога. Мені, мені це так. Мені основна задача, щоб якісно, толково кропило, я, вибачте на слово, не передолився з тими щілинами. Саме на конкретно такій системі. Ага, ще обіцяв, щоб послухали, як звучить трактор з цей, прямотоком.
Тепер виставляємо оберти. Конкретно на відео дуже добре видно, що опускається певна маса води, і вона по інерції за вітром інколи рухається собі, просто обволокує рослину. Дуже мені подобається це слово, воно огортає, обволокує вашу рослину. Відповідно від цього рослини більше шансів отримати препарат, а у препарату більше шансів на ту рослину потрапити. Взаємозв'язок. Ще побачили зараз кусочок, я просто проїду. Мене оператор тут лишить. Я просто поїду, щоб ви бачили, як на сонці воно дуже гарно грає.